А я розповім, що символізує рожевий мотель у грі в кальмара. Дивіться до кінця, адже я покажу справжній готель на тому місці. Pink Motel нагадує лабіринт із тупиками, що символізує заплутаність та безвихідь Сон Гіхуна. Сам же Гіхун перетворив будівлю на штаб. Тут і камери спостереження з моніторами у спальні, і склад зброї у ванній кімнаті. І це підкреслює параною головного героя, що залишився у Сеулі навіть після довгої перерви від гри і пошуків рекрутера. Художниця-постановниця серіалу Че Гюн Сун також зазначала на важливості кольорового рішення. Рожевий переплітався із кольором форми охоронців гри. Тому вона пофарбувала вхідні двері у рожевий та, наприклад, поставила рожевий диван у спальні Гіхуна, щоб в черговий раз натякнути на подальшу долю головного героя. Реальне розташування мотелю в Сеулі.
Sutekdong, Guri-si, Gyeonggi-do.
За даними Google Maps, там знаходиться мотель Капрі. Судячи зі стареньких відгуків, старий та дешевий. Пишіть у коментарях, чи могло б, на вашу думку, скластися життя Сон Гіхуна після перемоги інакше.